Так, розпаковуємо сканер. Так, інструкція. Так, і сам сканер. На сканері ось цей код, ось цей і ось цей код. Вони співпадають. Ось це серійний номер і це код активації. Так, перше беремо на телефоні зараз. На телефоні в себе заходьте в Play Market і Thinkdiag Plus. Ось програма. Так, плюс. Так, значить, відкрити. Так, тепер дивимось знизу з правої сторони, там де чоловічок, ось тут. Натискаємо. Це треба зайти в свою учетну запись. Так, дозволити, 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 дозволити. Так. Бачимо, що телефон в нас на англійській мові. Для того, щоб програма працювала на російській, треба, дивіться, є два варіанти. Є перший варіант, або повністю на англійській він працює, або на телефоні міняється мова на російській і він буде на російській. Міняємо, так? Так, налаштування. Мова. Майже всі сканера для діагностики будь-яких фірм, вони працюють на російській, українській мало куди ще додають. Так, де ти є? Thinkdiag. Thinkdiag, Thinkdiag. Де він скачався? На екрані. Так, от його ми за. О, бачите, він автоматично перевівся на російську. Так, все. Тепер тут треба вход з кодом підтвердження. Так, ось знизу нет аккаунта. Ви свій сканер цей, ви його підв'язуєте до своєї електронної пошти. І навіть якщо ви його там загубили, хтось його отримав, він все одно їм користуватись не зможе, тому що він підв'язаний під вашу учетку.
Все. І, наприклад, інша ситуація. Ви покористувалися цим там рік-два цим сканером, надумали купити собі іншу модель, там більш якусь многофункціональну. Хочете його продати або там комусь віддати. Відповідно, вам буде треба змінити адрес електронної пошти і все. Тут вбийте, будь ласка, вашу електронну пошту, та, яка до вас є доступ. Вам прийде код, що це саме ваша пошта, щоб сканер підв'язався. Далі. Так, зараз на електронну пошту прийде, на ту пошту, яку ви ввели, прийде лист. Зайдіть на пошту, там буде код 5 чи 6 цифр. Це підтвердження електронної пошти, що саме вона ваша. 215, 215, 854, 8, він вже 854. Все. Так, тепер вводимо ім'я користувача свій. Ну, просто якийсь.
Заповнив?
І так, текущее имя пользователя вже существует. Так.
Що ти там поставив?
А спробуйте електронну пошту ввести.
Хай буде, я поставлю букву то. О.
О, так, все, зайшло. Ви ім'я користувача на англійській написали, так?
Угу.
А в паролі букви були?
Да.
Цифри були?
Англійський, да.
Да, англійські букви, цифри, все зрозуміло. Так, і тепер бачимо в самому застосунку, ось тут з правої сторони. Телефон у вас, ой, телефон авто ж рядом. Активувати. Так, для того, щоб активувати, треба вбити код. Цей код, ось він, серійний номер. Ми вбиваємо його. 98 914 914 7 1 0 2 7 1 0 2 1 7 0. Код активації 8 3 8 8 3 5 3 6 2 8 2. Так. Активували. Да, все. Ось тут там, де чоловічок. Ось ваше ім'я, ось ваша пошта.
Угу.
Ось тут мої устройства. Тобто написано будуть, які прилади у вас є в даний момент. Це от ScanMate. І бачимо, коли він активований. Тобто ось один день.
Угу.
Все, далі.
Далі, далі. Саме по діагностиці. Коли ви вже присядете в авто, поставили адаптер, включили Bluetooth на телефоні, і ось тут з правої сторони натискаєте на Bluetooth.
Угу. Угу. Угу.
І воно знайде оцей прилад, він буде підписаний під отаким номером Bluetooth.
Угу. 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 Угу.
Все. І ось діагностика систем. Воно відповідає за саму діагностику. Так, є. Тут ви бачите марки авто, які є.
Угу.
Ви можете скачати їх всі. Можете скачати там ті, які вам треба, щоб пам'ять на телефоні воно не застаряло. Також тут сканування VIN – це автоматичне визначення автомобіля по VIN-коду. Не з усіма автомобілями це працює. Якщо в автомобілі це є можливість така, то воно його знайде. Це більше в застарілих марках воно автоматично може не знаходити. І потрібно буде заходити, там, наприклад, да, там Chevrolet, наприклад, там Lacetti і так далі.
Вручну вибирати.
Все. По факту тут є дві самих основних: це діагностика всієї системи і функції, от, функція обслуживання.
Обслуговування.
Да. Тобто, от якраз функція обслуживання, ми бачимо, що тут є 5 сервісних функцій. Це ось масло, дросель, колодки, регенерація сажевого і це ТПМС, це датчики тиску в колесах. Все. Сканер зареєстрований, можете користуватися.